Тут, пане Роман, говорячи про вибудову ось цих механізмів, а як ви вважаєте, скільки це часу може зайняти? І а, чи Росія, наприклад, терористична федерація, не почала раніше вибудовувати ці механізми тільки вже зі своїми союзниками? Наскільки ми відстаємо? Чи вже треба про це говорити? Хто має розпочати вибудову цих механізмів? Скільки років вона триватиме і від чого залежатиме ось ця вибудова? Тому що ну, тут зараз не зрозуміло, будуть перемовини чи не буде перемовини, ми зараз про це поговоримо, але все ж таки про вибудову ось цих механізмів і про час, який грає, очевидно, проти нас.
Ну, фактично, всі ці роки, починаючи з дві тисячі п'ятого року, Росія працювала в, в вибудуванні цих схем з Китаєм, Іраном в рамках БРІКС, де формувала і альтернативну валютну систему, і альтернативну фінансову систему, і сировинну базу, і так далі. Тобто, насправді, всі ці ідеї Євразес, БРІКС, Шанхайська організація – це свого роду а, такі матраси, на які мала падати Росія в результаті, скажімо, певних а, ситуацій в ході а, війни. Частина з цих механізмів працює і працює на біду для нас досить серйозно. Інша частина просто розчинилася в просторі завдяки санкціям. А, на сьогоднішній день цьому придається особливий статус з боку Росії. Впродовж дві тисячі двадцять четвертого року реалізувався проект, який називається «Хартія багатоманітності і різноманітності і багатополярності». А вже на сьогоднішній день, згідно заяв Ем Зе Ес Російської Федерації, цю хартію підписали всі п'ять центральноазійських держав колишніх республік Радянського Союзу: Китай, Росія, Білорусь, Північна Корея і так далі. Що це? Це прообраз а, євразійського НАТО. Даруйте, що я ліплю цю абракадабру, але це, власне, це НАТО. І мета якого, власне, впливати і не допустити е, позитивних результатів переговорного процесу нинішнього і бути готовим до агресії проти Європи. Адже ці матеріали, які з'явилися в Financial Times, а потім, що для мене було повною дивиною, доповнені розвідувальними даними видання в Азербайджані, абсолютно чітко свідчать про те, що, власне, Росія, Китай, Іран знаходяться на шляху формування воєнно-політичного об'єднання, ну, те, про що ми знали давним-давно, іменували як вісь зла. А на сьогоднішній день воно вже набуло і певного формального оформлення у вигляді цієї хартії а, різноманітності і багатополярності, про що так багато люблять говорить, говорить в Кремлі, а насправді це система підпорядкування Москві всіх цих держав.
Пане Романе, давайте зараз поговоримо от, власне, про те, як ми, ми будемо рухатися далі, чи будемо ми рухатися у напрямку діалогу. Принаймні, Трамп каже, що нібито е, Москва готова говорити. Вчора стало відомо, що приземлився американський літак в Москві. Е, була якась таємниця, а пізніше вже дізналися, і медіа про це говорили, і в Штатах вийшло підтвердження, що до Москви прилітав посланник президента Сполучених Штатів Стівен Віткофф. Це мільйонер, чи то навіть мільярдер, дуже хороший а, друг Трампа. Трамп його знає з дев'яностих і цінує його як хорошого переговорника. Він прилетів до Москви, щоб забрати вчителя Марка Фогеля. Нагадаю, він був заарештований в серпні двадцять першого року за те, що намагався ввести до Росії медичну марихуану. Йому е, дали чотирнадцять років, але от тут, знаєте, для мене була цікава деталь, про яку написала Нью-Йорк Таймс. Йому дали чотирнадцять років цьому вчителю в червні, і от його затримали в двадцять першому році, але лише в червні двадцять другого року адміністрація Байдена признала його незаконно затриманим. Ось лише наприкінці, вірніше, минулого року, навіть двадцять четвертого, я перепрошую, в двадцять другому отримав чотирнадцять років, і лише наприкінці минулого року, фактично наприкінці своєї каденції, Байден визнав, що він незаконно затриманий. Anyway, його забирає... Забирає Стівен Віткофф, привозить е, до Сполучених Штатів, цей вчитель цілує землю, а Трамп після цього говорить: я сподіваюся, що це початок відносин, у яких ми зможемо закінчити цю війну, і мільйони людей не будуть гинути. Як пише та сама захід, західні медіа, вони, вони пишуть про те, що ось Стівен Віткофф, він ще й відомий тим, що е, він може виконувати одразу кілька функцій, і пишуть, що нібито Трамп так само дав йому задачу не лише забрати вчителя, а й переговорити з Путіним. Вже пишуть, що розмова тривала три години, вже після цього ми бачимо заяви Трампа, і вже цю ніч ми провели хто е, на підлозі, хто у, в укритті, хто десь у ванні між трьох стін, але бачимо відповідь Росії. Про що це нам свідчить? Про що це нам говорить?
А перше, Фогель був у списку обміну ще того минулого, яким займалася адміністрація Байдена. Ми пам'ятаємо той великий обмін, і зараз важливо дуже вияснити, а на, на кого обміняли Фогеля. Це дуже важлива річ, тому що замовчування цього прізвища, воно в тому числі а, говорить про, ну, скажімо, свої своєрідні проблеми у цій, в цьому механізмі. Віткофф знайомий із Дональдом Трампом ще з моменту, коли він був його юристом.
Потім вони зустрілися на майданчику гри в гольф. Потім у них була коротка бізнес-співпраця, тобто вони дійсно давним-давно знайомі, але говорити про їхнє близьке знайомство я б не став. Тобто вони відновили відносини зовсім недавно, і е, причиною такої довіри стало те, що, власне, вони грали в гольф, коли трапився оцей випадок чергового замаху, ніби на Дональда Трампа, там в Мар-а-Лаго, в Флориді. А, так чи інакше, тобто можна сказати, що між ними довіра є. <clears throat> Однак,
Потім вони
треба згадати, що коли підписувався перший етап переговорів і домовленостей між а, Ізраїлем і Хамасом, а він підписувався в Катарі, то перед тим Віткофф мав дуже щільну співпрацю з Москвою. Чому? Тому що Хамас, Хезболла, Хусити і всі ці проксі-сили іранські в свій час створювалися Радянським Союзом, потім опікалися Росією. Ситуація на сьогоднішній день по реалізації першого етапу підписаних домовленостей між Ізраїлем і Хамасом дуже і дуже погана. Зокрема, вчорашня заява Беньяміна Нетаньяху про те, що Хамас не виконує, дійсно, Хамас не виконує досягнутих домовленостей, гальмує звільнення заручників. Тому, як мінімум, перше, з чим їздив Віткофф, це повернути Фогеля і привести
Потім вони
свою фігуру, яку віддали Росії. Друге, це продовжити діалог по Хамасу. Чи могло бути в цій частині а, розмова по темі України? Я не виключаю такого варіанту. Я цього не виключаю. Тим більше, що я не одного разу помічав, як у засобах масової інформації, коли зустрічалися два прізвища Віткофф і Келлог, то їх обох називали представниками по Росії і Україні в американських ЗМІ. У нас перекладали точнісінько так, не задумуючись, а може це помилка. А може це і так і є насправді. Тому можливо це. Стосовно зустрічі із фюрером. Ну, зустріч могла бути, але не три години. Тим більше з Віткоффом. Треба розуміти, що фюрер – це е, психопат. І говорити з якимось там чоловіком перед тим, Навіть не маючи телефонної розмови з Дональдом Трампом, він не буде. Очевидно, що він спілкувався там, ну, зрозуміло з ким, з заступниками міністра закордонних справ. Зверніть увагу, як вони зараз вистрибнули всі. Тобто це означає, що вони відновили свої функції. До речі, і по темі України, і по темі Хамасу, і по темі Хезболи є окремі люди. Я, на жаль, забувся, не можу зараз навести ці прізвища, які займаються постійно ще з радянських часів. Я їх зустрічав у звітах інформаційних ще тоді, коли е, вели ці е, міжнародну панораму класики радянського, радянської зовнішньої політики. Тому для мене очевидно, що в першу чергу велася розмова по а, темі продовження звільнення заручників. Бо це питання номер один для Вашингтона, для Єрусалима. Що стосується а, України, не виключаю, що така могла бути розмова. Однак очевидно, що сьогодні а, серце цього процесу перенесено в Рамштайн і Мюнхен. Чому? А кавалерійський наскок, яким хотів розпочати цю справу Дональд Трамп, у двадцять чотири години не вдався. Ну, даруйте, але видно, що він не вдасться в сто днів. Інші я відкидаю фрази. Більше того, дай Боже, щоб десь там в кінці весни відбулася хоча б перший прямий телефонний контакт якийсь. От, і тому, е, перше, треба думати про те, що могла бути розмова, і треба знати про те, що говоритимуть сьогодні в Рамштайні і завтра, післязавтра а, в Мюнхені. Бо там буде основна задача вирішуватися, бо там буде вирішуватися питання А. Продовження допомоги, бо там буде обговорюватися фінансування, Б. Це а, пост ситуації після а, переговорного процесу. А, те, що є на сьогоднішній день, воно не дає відповіді на питання, як, перше, досягнути перемир'я, як зупинити а, хід війни. Я вже не кажу про те, як забезпечити те, про що так гучно говорили і продовжувати, продовжують говорити, механізм безпеки. Поки що на жодне із цих питань відповіді немає.
Справді ж, ми бачимо, що немає, немає ось відповідей. Ми, ми коли з вами обговорюємо ці візити, ці заяви, щоразу е, Погодьтеся, більше питань, ніж відповідей. Щоразу ми десь намагаємося намацати, так про що ж основне, що хотів сказати Трамп, про що він, про що він говорить, на що він натякає, знає він стосовно справжньої ситуації в Україні чи не знає, розуміє він, хто такий Путін, чи не розуміє. Але, тим не менше, все рівно кожен раз Трамп каже: ми з Путіним домовимось, ми з Путіним домовимось, з Путіним буде контакт. І е, м- якось, знаєте, тут хочеться е, сказати, все, зрада нас кинула, але тим не менше не будемо так, такого робити. Знаємо, що у нас від хештегу зрада до хештегу перемога розбіг в півсекунди, але тим не менше, як ви вважаєте, як Трамп от сприймає ось ці обстріли Києва? Тому що сьогодні ніч була неспокійна. Тут він говорить, що ми забрали, Росія молодець, і тут ідуть обстріли Києва. Десь щось е, говориться, що ми десь будемо організовувати зустріч, якісь перемовини, обстріли інших міст України, причому сильні, із жертвами, із руйнуванням будинків. Як він це сприймає? Ми можемо хоча б ось це прорахувати?
Трамп – людина, яка заряджена на бізнес, на карман, більше слухає те, про що каже Такер Карлсон, ніж про те, про що ми з вами говоримо, і про те горе і біду, в якій живуть Україна і українці. Для Трампа ситуація в Україні описується словами: мільйони гинуть, і це ще не всі цифри, зруйноване, що потребуватиме більше як сто років відновлення, і я зроблю все, щоб цю війну припинити, і якби я був президентом, то цього не відбулося. Ось межа мислення і конструкція мислення Дональда Трампа. Наша конструкція мислення має виходити з того, ага, ти хочеш припинити. Значить, ми маємо зробити таким чином, щоб це зреалізовано було, виходячи з наших інтересів, українських інтересів. Бо його інтерес, як ми бачимо, в тому, що Америка понад усе. Для нас має бути Україна понад усе. І даруйте, але я мушу це сказати. У цих великих зсувах, титанічних зсувах земної кори, між цими плитами і зсувами і їхнім, їхнім тертям, між згорять не тільки трильйони доларів, а згорять і велика кількість не тільки українців. Уже зрозуміло, що настрій, який домінує серед таких, як фюрер Путін, більшовик Сі, той же самий Дональд Трамп, механізми, вони, які, які вони пропонують, вони базуються на факторі сили.
Застосування сили в розв'язання таких питань апріорі розуміє зіткнення сильних, а це означає, що це потребуватиме ресурсів, усіх абсолютно ресурсів, від коштів і бюджетних ресурсів Сполучених Штатів Америки до життів людських. Звідси очевидно, що ця особа, Дональд Трамп, він розглядає все це як ресурс, який має працювати во славу Сполучених Штатів Америки. Наша задача, виходячи з цього, вибудовувати лінію поведінки такою, щоб це було реалізовано в інтересах української держави і українських людей.